Вітаю, друзі! А також усі інші. Здарова, бандити! У нас сьогодні 12 серпня і це 1266-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на обозвій ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо з Куп'янська. Чому саме Куп'янська? Ну, мабуть, ви пам'ятаємо пам'ятаєте, як вже декілька днів поспіль говорили про радьківку? А, безпосередньо про те, що було спростування того, що російські окупанти зайняли це село? Якщо чесно, говорити а, якоюсь впевненістю, що вони його зайняли чи не зайняли, маючи. Офіційне підтвердження, що цього не відбулось, важко, але факт залишається фактом: навіть якщо російські окупанти і не контролюють а, саме село Радьківка, то вони мають можливість, як мінімум, а, діяти по лівий фланг від цього села через глубівку по а, берегу річки Оскіл і якимось чином. Бити зараз по трасі Р 79 тобто ми можемо зараз говорити про те, що російські окупанти здійснюють е штурмові дії в районі е автозаправочної станції, е яка знаходиться саме по цій е дорозі. Отже, чи знаходяться вони в Раківці, чи не знаходяться. А е на сьогодні поки що ми говоримо тільки про те, що росіяни б'ють саме по цій локації. По а, автозаправочній станції. А, при цьому є інший момент. Російські штурмові групи а, намагаються зайти в московку. Це також дуже цікавий момент, а, тому що ну якби вони не контролювали ситуацію на самій трасі, а також в Райківці, то, мабуть, і в Московку вони не мали можливість зайти. Тому питань. Забагато, тобто Діпстейт дійсно тут треба визнати, вони з червоним замалювали ту частину, ту локацію, де дійсно відбуваються події, які відповідають дійсності російські окупанти, штурмують як по правій, так і по ліву сторону від основної логістичної артерії. Тобто логістична артерія, як мінімум, якщо не під фізичним контролем, але як мінімум під вогневим контролем. У російських окупантів а, знаходиться це все говорить про те, що матеріально-технічне забезпечення гарнізону в по право, а, по, а, правобережному куп'янську ускладнюється. І як ви можете бачити, до а, самих околиць Куп'янська залишається не так багато відстані а, при цьому треба зауважити якісь кардинальні зміни у російських окупантів в районі кіндрошівки і це а, абсолютно правда не а, відбулись а вони не мають повного контролю над кіндрошівкою вони туди час від часу заганяють якісь а, кількість своїх штурмовиків ну диверсантів можна так ще назвати і намагаються там а, тримати вогневі позиції але при цьому якогось повного контролю не відбувається, бо ці суїцидніки дуже швидко обнуляються, і після цього вони женуть туди ще а, деяку кількість м, суїцидників. А, відповідно, кіндрашівка, яка повинна була прикривати Радьківку, яку чи контролюють росіяни, чи контролюють, не контролюють, хто його зна. Офіційно ще раз повторюсь, воно не підтверджено, що вони зайшли в Радьківку та закріпилися там. Але кіндрошівка, в принципі, повинна прикривати Радьківку, і та кишені, яка зараз має місце бути на північ на, від між Радьківкою та Кіндрошівкою, точніше так. Вона дозволяє, ну м'яко кажучи, перерізати з напрямком на Голубівку цей апендікс, ну і утворити невеличкий такий собі маленький. Як говорять, люблять говорити самі російські окупанти котілок в Радьківці для росіян це значно б убезпечило північ правобережного купянська від перспективи того, що, наприклад, зараз відбувається в Покровську, а саме накатів диверсійних груп в режимі нон стоп 24 на 7. чи готовий правобережний купянськ до таких накатів вже зараз? Питання, чи вони потрібні правобережному куп'янську? Я більш ніж впевнений, що ні. Але щоб цього не відбувалося, треба перерізати цей апендікс. Але це вже питання не до мене. Отже, якщо ми вже згадали про Покровськ, то далі будемо говорити саме а, про а, ситуацію навколо Покровська, а точніше, потрохи вже. Не стільки на Покровськ, скільки вимальовується добропільський напрямок. А, назвемо його так. А російські окупанти за останні дві доби здійснили те, що, ну, знову ж таки, у мене не зовсім укладається в голові, як це можна пояснити? А, хіба що? пояснення Це е, неочікуваність напрямку удару і, відповідно, нестача сил та засобів для того, щоб його зупинити. Е, Пам'ятаєте, я свого часу е, говорив, що я не розумію, як вдалося е, російським окупантам е, пройти е, повз ставки Маркова і е, е, трикони Центральна, Комсомольська, Радянська та Краснолиманська от по цьому. Е, Такому вузенькому о, апендіксу і вийти через нього на саме Родинське та о, Красний Лейман. А зараз о, ми щось подібно о, подібне можемо бачити і безпосередньо трохи північніше. Тобто, тут я задавався питанням, як це сталося? Зараз у мене виникає питання: а як сталося отут вихід російських окупантів на Кучерів'яр та золотий колодязь. Тобто, так, я розумію знову ж таки, що це мапа Deep State, Вона не відповідає офіційним, офіційній інформації офіційній позиції, але на хвилиночку ось такий прорив здійснити. Ну, це не можна назвати проривом заглиблення. І воно має: ну, скажімо так, воно має відповідну відстань. От від лінії боєзіткнення станом на фактично. 48 годин тому на 8, 8 серпня і до того, що ми маємо зараз на колодязях, майже 10 кілометрів заглиблення, майже 10 кілометрів заглиблення за 48 годин а від Новониконорівки маяки до золотих колодязів а, а, Кучерів Яр. Ну от як це воно? От, Пояснення будуть Будуть. пояснювальна бригада вже виїхала. Пояснення наступне справа у тому, що російські окупанти зараз сконцентрували на цій ділянці не тільки підрозділи 8 загальної військової армії, а також 51-ї загальної військової армії. Як відомо, вони підсилили напередодні восьмому загальновійськову армію, першою та 9-ю окремими мотострілецькими бригадами. До речі, саме перший дев'ятому тострілецькій бригади вони здійснили цей вихід на родинське та красний лиман там, де їх повинні були ну, здавалося, перестріляти, е, в принципі, і в цих бригад не залишилося б нічого. Але це сталося е, окей, добре. Е, питання: вихід на е, золотий колодязь та к е, кучерів е, яр відбулось після того, як. Саме 51-ю загальну військову армію, вже яка підсилила восьму загальну військову армію. Підсилили підрозділами 39-ї мотострілецької бригади зі складу 68-го армійського корпусу. Окрім цього іншого, сюди були ще на підсилення відправлені підрозділи 2-ї загальної військової армії, яка переважно зараз задіяна безпосередньо на самому Покровському напрямку. Отже, зараз ця локація максимально підсилена. Вісімка, підрозділи 51-ї, особливо перша та дев'ята це найбільш боєздатні. Бригада з 68-го армійського корпусу, підрозділи другої загальної військової армії. Тобто, концентрація тут сил та засобів, ну, вона суттєва. І неможливо було зробити непомітно. Відповідним чином це відбулося протягом а, передислокації, перегрупувань, і через деякий час ми бачимо ось цей результат. Що дає цей результат російським окупантам? Я зараз бачу, що вони не просто хочуть а, обійти Покровська з півночі і відповідно почати тиснути на Покровськ з півночі, з півдня. І так далі. Ну, пам'ятаєте, як я розповідав, що на нього будуть а, тиснути з усіх боків. Вони хочуть, поки в них є така можливість, влаштувати ще й вихід на добропілля відповідно по правому та лівому берегу річки БИК. Я не сумніваюся, що вони таким чином ще й будуть намагатися тиснути на дружківку. Причому по казенному торцю, а саме по правому також лівому берегу. Відповідно зрізаючи той трикутник а, порожнечі, про який я розповідав, який йде до Дружківки, іде більш ніж 120 квадратних кілометрів, а, це нескінчені лісосмуги та поля. А отже, ситуація достатньо загрозлива, і до речі, ви можливо побачили, що в принципі по трасі 0504, по північній частині, в напрямку на Костянтинівку. І навіть трохи по попівдені, взагалі тиша. Ну як е, дії відбуваються активні, але у порівнянні з тим, що відбувалось два місяці тому, ні, не зовсім це. Максимум, що відбувається, це тиск на Яблунивку та Олександро Колинова, яке дожимають до вже узбережжя. Клебанбицького водосховища це максимум, що відбувається саме з цього напрямку. Тобто максимальний тиск на Яблунівку. А щодо Степанівки, спроб просування південні Яблунівки, щодо виходу на довгу балку, то ні. Поки що а, це не відбувається. А відбувається саме тиск на оці два населених пункти. Тобто а, в них зараз ресурс сконцентрований. Який е, має напрям, має потенціал саме працювати по цим двом населеним пунктам, а е, інший ресурс, вони я так розумію, промацювали весь цей час е, наші можливості, дізнавалися наші слабкі місця, і тут вони зараз, коли вперлись в родинське, тут для них зараз м'ясорубка на насправді. Тобто, якщо перша та дев'ята окремі мотострілецької бригади. Вони не були відправлені в фарш там, де, на мій погляд, було б найзручніше це зробити, саме між ставками Маркова, а дійшли до Родинського та Красного Лиману. Отут на околицях Красного Лиману та Родинського їх перемалюють. Але, в свою чергу, в них відкрилися можливості вийти на Білицьке, у них відкрилися можливості прямувати на Кучерів'яр, на Новошахове, вільне і так далі. Також і, і по саме Казенному торцю аналогічно. Тобто о, на північ будуть рухатись. Про що це говорить? Це говорить, по-перше, по це говорить про те, що вони переорієнтувалися трохи щодо Покровська. На Покровську вони тиснути будуть, безумовно, але поки що обмежуються південним напрямком. Далі вони будуть намагатися якомога розширити зони контролю на Дружківському напрямку і на добропільському. Тобто, ми можемо зараз говорити про відкриття добропільського напрямку. Наскільки це логічно та раціонально, мені важко сказати, тому що відкривати ще два напрямки тима силами, які ледь-ледь вистачає для того, щоб охопити з одного боку Покровськ, а з іншого боку. Просунутися в напрямку на Костянтинівку і зайти до Костянтинівки з західної частини з правого флангу. Ну тут особисто у мене виникає багато питання: наскільки це логічно, раціонально та доцільне, а з іншого боку, треба зазначити, що вони можуть грати, ну, скажімо, в середньострокову перспективу, щоб а, вийти на якісь межі, і потім там застовбити собі а, позиції. З ну розрахунком на те, що буде заморозка. Щось у мене з цього приводу також є сумніви, що буде якась заморозка. Але поки що, на жаль, у російських окупантів виходить е, перший етап відкриття нового напрямку добропільського. А добропільський напрямок, вибачте, і ті дії, які зараз вони виконують, це вже не тактичного рівня дія. Це вже оперативного значення просування і оперативного значення досягнення, яке вони можуть встановити наприкінці ну, літньої наступальної кампанії, і це, мабуть, буде найбільш е, значуще їх досягнення навіть у порівнянні з розширенням зони контролю на Новопавлівському напрямку, взагалі по берегам е, Вовчої та вороної, е, оскільки Вовча та Ворона то це то таке то річки. То поля, лісосмуги, і це в принципі так велика площа, але тактичного значення. А от добропілля та дружківка це, м'яко кажучи, вузли, логістичні вузли, які мають величезне значення в забезпеченні наших угруповань, наших гарнізонів і наших сил на всьому плацдармі бойових дій. Тому і це досить такий неприємний мув з боку росіян. Але, знову ж таки, так як і з Куп'янськом, я маю надію, що цей апендікс буде все ж таки перерізано. Хоча завжди актуальне питання, чому раніше такі апендікси не перерізалися? А от відповідь, вона, м'яко кажучи, не зовсім така оптимістична. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підписатися, натиснути лайк. Натиснути дзвоника, прокоментувати, а також репостити. Все це допомагає цим відео зростати в українського україномовного сегменту YouTube. Окрім цього іншого, нагадую про те, що ви можете стати спонсорами обох UA. І е, це дозволяє каналу робити якомога більше цікавого та унікального контенту. Ну а спонсори, відповідно, отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Завтра зустрінемось як завжди на обосвіє зранку в огляді мапи бойових дій. Слава Україні, слава нації.